Неділя, двадцять шосте січня. Самовпевнене, безтурботне зволікання. Ось приходжу, мов злодій. Блаженний, хто пильнує і хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому. Об'явлення шістнадцять п'ятнадцять. Злий раб каже у своєму серці: «Мій пан запізнюється». Цей раб не говорить, що Христос не прийде взагалі, він не кепкує з його другого приходу. Проте у своєму серці, поведінкою і вчинками він каже, що прихід Господа відкладається. Так цей раб позбавляє інших надії на швидкий прихід Христа. Його вплив робить людей самовпевненими, безтурботними і байдужими. Така людина живе інтересами світу. Таке єднання жахливе. Разом зі світом цей злий раб потрапляє в тенета сатани. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, у яку годину найду на тебе. Об'явлення три три. Прихід Христа буде несподіваним для лжевчителів. Вони проповідують мир і безпека. Як священики й учителі народу напередодні падіння Єрусалима, вони чекають, коли церква досягне земної слави та процвітання. Ознаки часу вони витлумачують як передвістя такого блаженства. Утім, що говорить богонатхненне слово? Тоді раптово прийде на них погибель, перше до Солунян п'ять три. Для всіх мешканців землі, котрим цей світ став рідною домівкою, день Божого приходу буде пасткою. Сповнений гріховних насолод, світ заснув у байдужій безпечності. Люди віддаляють прихід Господа. Вони кепкують з пересторог, хвалькувато й зухвало промовляючи: все залишається так, як від початку творення, друге Петра три чотири. А завтра буде так, як сьогодні, хіба що розкішніше, Ісаї п'ятдесят шість дванадцять. Тож вони й прагнуть до ще більших розкошів і втіх. Проте Христос каже: «Ось приходжу, мов злодій», Об'явлення шістнадцять п'ятнадцять. Саме в той час, коли світ глумливо запитує, де обітниця його приходу, ці ознаки виконуються. А коли вигукуватимуть мир і безпека, тоді несподівано надійде погибель. Для глузіїв, які відкинули істину і стали самовпевненими, для людей, які намагаються наживатися за рахунок інших, нехтуючи принципами порядності, для тих, котрі прагнуть знань та шукають їх усюди, тільки не в Біблії, для таких Христос прийде як злодій.